Доброго вечора, шановні автори. Сьогодні хочу поговорити з вами на таку тему, як що робити, якщо в процесі друку я хочу щось змінити, або в процесі чого-небудь, наприклад, верстки, коректури, бо зміна при будь-якому процесі, вона за собою несе якби последствия. Тому, значить, якщо найменше витрат ваших буде на етапі, коли книжка ще не друкується. Значить, якщо книжка у редактора, то в принципі нічого страшного. То можна просто доставляти. Якщо, наприклад, ми редагуємо книжку у спільному Google Docs, що, скоріш за все, це навряд чи, бо ми редагуємо все одно у одному нашому файлі у Word. Правки можна приймати у письмовому вигляді в переписці, наприклад. Можна так, щоб ці правки вже вносив сам коректор. На етапі верстки, якщо верстка вже йде, то там вже ну, буде для вас витратно, бо якщо ми, наприклад, в InDesign доверстали там майже останню сторінку, вам треба змінити щось на перших сторінках, то у нас полетить, ну, якщо ці зміни величенькі, наприклад, пів сторінки тексту треба змінити, то це треба переверстати книжку майже заново. І це може вам коштувати ще одну верстку. Але в порівнянні з друком це все одно не так страшно. Тепер етап, якщо книжка друкується. Менше страшно, якщо книжка друкується невеличким тиражом до 50 штук. Це або пробний тираж, або вам просто треба таку кількість надрукувати. То якщо ми, наприклад, або інша друкарня друкує книжку покнижково, а на лазерному принтері це можливо, то ви просто або отримаєте якусь кількість книжок без цієї зміни, якусь кількість з цією зміною. Найдорожче це якщо книжка буде друкуватись на офсетній машині, бо там друкується одна розкладка, ну, наприклад, один зошит розложений на А1 формат, потім другий, потім третій і так далі. І потім вже книжка зшиває, книжка спочатку робиться листоподборка, після листоподборки Навпаки, порізка. Робиться порізка, потім лістоподборка і потім вже зшивання в зошити. І на будь-якому етапі це чим далі етап, тим буде для вас дорожче. Що робити? Значить, якщо пару сторінок треба замінити в процесі друку, то замінюється весь, наприклад, або А2, або А1 лист. Тобто на кожному А3 листу це 4 сторінки А5, а другому це 8, і А1 це 16 сторінок з однієї сторони, 16 з іншої, тобто це 32 сторінки підуть в макулатуру. Якщо на етапі зшивання на ниткошвейку, то, ну, теж піде якийсь зошит в переробку. Якщо треба додавати якісь сторінки, то це, скоріш за все, вже ручна довклейка. І воно буде видно, що воно буде доклеюватись. Інколи буває так, що треба замінити якісь слова в тексті. Ну, є варіант наклеїти якийсь кусочок папірця або самоклейка. Ну, виглядати буде дуже, дуже не дуже. Тому не раджу таке робити. Ось. Тобто, чим воно ближче до початку, тим краще. Як все це уникнути? Треба стверджувати макети на всіх етапах і не зволікати цим. У нас якраз на тому тижні був такий випадок, що, значить, ми стверджуємо макет в PDF, а потім ми з нашим припресником розклали вже на перші листи, і ну, треба його теж ствердити, бо при розкладці з PDF в А1 листи інколи буває так, що щось може зникнути або деформуватись. Наприклад, може якась табличка зникнути, або частина таблички, або якийсь малюнок може пропасти. Таке буває. І, ну, якби замовнику, я розумію замовника, мені теж не дуже хотілося б на невеликому екрані дивитись цілий А1 лист кусочками, який розкладений вертикально, тобто отак от сторінки одна за одною лежать на одному листі.
Хочеться на все це забити і нічого не порівняти, і скрістити пальці, і хай буде як буде. Але як може бути хай буде як буде, якщо книжка, наприклад, тиражом там 500 штук, і це вже 100 тисяч гривень. Ну, краще навіть день посидіти і передивитись, і порівняти її з попереднім PDF-ом. А може бути таке питання, що а що ж там може полетіти, якщо PDF – це вже збірка малюнків, наприклад, ну, збірка чпегів растрірованих. Але раструвати краще не раструвати, бо растр він створює шуми і вже малюнки не такі чіткі становляться. Тому оця розкладка на перший формат, вона не раз, ми не раструємо, щоб якість зображення була кращою. Ось. Тому, щоб все це уникнути, треба стверджувати всі макети, і навіть можна ще заморочитись і роздрукувати внутрішній блок. Можна не робити прям 100% книжку вже готову, а роздрукувати внутрішній блок окремо листами, просто стопка листів, не переплетених. І окремо обкладинку в розкладці, як вона є вже тим розміром, який буде. Ось. І все це уважно передивитись, перечитати, порівняти і подивитись, чи все є. Якщо є, розписуємось, відправляємо в друкарню і говоримо: я погоджую макет. І все, тоді буде все добре. Тому що на нашому досвіді, ми займаємось книжками 2007 року, оцих випадків, коли замовник вже в книзі надрукованій щось побачив, там десь немає коми, десь чогось немає. А чому ви не подивилися? Чому ви це? Ми пишемо: дивіться, зайдіть на e-mail, будь ласка, і подивіться, ви саме написали, я стверджую макет. Ну і потім, щоб не доказувати один одному, хто прав, хто винен, треба уважно всім разом <clears throat> дивитись. Ну, ми дивимося, якщо у нас замовляють коректуру і перевірку. Якщо ми верстку робимо, ми за неї відповідаємо. Якщо коректуру робимо, то теж відповідаємо. І далі вже на етапі, коли макет стверджується замовником, то ми вже не відповідаємо. Тобто все, що є в макеті, і цей макет ствердив замовник, от воно так буде надруковано. Якщо є різниця між ствердженим макетом і надрукованою книгою, то так, ми відповідаємо, ми переробляємо, це вважається браком. Отака розгорнута довга відповідь. Дякую вам за увагу. Звертайтесь.